Усім привіт! Що приємно, це те, що місцеві дуже сильно допомагають Україні та українцям, підтримують їх в усіх проявах, абсолютно в усьому. От і одним з таких свят був карнавал, на якому ми були присутні. І взагалі то це була така міні-тусовка місцевих з їжею, розвагами і усім іншим. Але що приємно, це те, що вони приділили часто увагу українцям, і у нас була невеличка хода з прапорами. Усі нас зустрічали оплесками та посмішками. Також збирали кошти. Чесно кажучи, я не знаю, або це в підтримку організаторів карнавалу, або ж це на підтримку країни. Але все одно було дуже сильно приємно, що всі нас вітали просто оплесками і посмішками. Тож, дивіться, буде дуже цікаво.
До речі, з перших кадрів вже контраст, карнавал плюс марш в підтримку України був одночасно. Ми проходили прямо між будинками, тож люди виходили з своїх домівок та підтримували нас.
А ми тую за нашу свободу.
До речі, важко було сказати, чому саме присвячений був карнавал, марш, хода і все дійство, оскільки діти були одягнені в абсолютно різні костюми. А на полі ми мали багато атракціонів, фудкортів, заходів, пісень, танців. Перед цим був марш, хода, яку ви вже бачили. Сови на мене справили особисто найбільше враження, оскільки з ними можна було поспілкуватись, зробити фотографії, просто познімати, насолодитися, адже спостерігати за цими тваринами – це вже цікаво. Ще за 50 пенсів можна було витягнути квиточок з номером та отримати під цим номером собі подарунок. І ось що я виграла. Сок та гель для душу. Особисто ми були не дуже довго на цьому заході, побачили все, що там було, брали участь в марші в підтримку України, трохи ще розважились та поїхали додому.
Тож люди абсолютно з усіх куточків світу підтримують Україну, допомагають їм усілякими способами. І я вважаю, що ми, українці, маємо також не забувати про те, звідки ми, і допомагати всіляко, абсолютно так, як ми можемо. Повірте, способів дуже багато. Усім дякую за перегляд і бажаю гарного дня.